Добрий день, шановні учні! Пропоную вашій увазі урок на тему «Релігійні війни». Відкрийте, будь ласка, свої зошити, запишіть число, класна робота і тему уроку. Мета уроку – ознайомити учнів із причинами релігійних війн у Європі та їх вплив на подальше існування держав, вдосконалювати уміння учнів встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, систематизувати отриману інформацію, формувати комунікативну, хронологічну та соціально-громадянські компетентності. Оберіть свій настрій. Який він у вас сьогодні? Спокійний, радісний, веселий, сумний, можливо, чи сердитий, злий, ображений. Якщо ж він у вас негативний, то наша з вами робота сьогодні, можливо, вам його покращить. Згідно плану уроку, нам потрібно розглянути чотири питання. Перше. Причини релігійних війн. Друге. Перші збройні конфлікти між католиками та протестантами, протистояння у країнах Європи. Третє. Кінець релігійних війн. І четверте. Вплив релігійних війн на Європу. Основні терміни та поняття, які ми сьогодні з вами розглянемо, вам потрібно буде записати в зошит. А саме, це релігійні війни, Аугсбурзький релігійний мир, гугеноти, Нантський едикт. Перед тим, як почати розглядати нову тему, давайте пригадаємо те, що ми вивчили на попередньому уроці. І так, перше завдання – дайте визначення термінам реформація і контрреформація. Зупиніть, будь ласка, відео, подумайте і дайте правильну відповідь. І так, правильна відповідь. Реформація – церковно-релігійна і суспільно-політична течія, спрямована проти католицької церкви та на повернення, як вважали реформатори, до біблійних джерел християнства. Контрреформація – це релігійно-церковний рух у Європі за оновлення та реформування католицької церкви. Друге завдання, яке вам потрібно виконати, це пригадати історичну постать, яку зображено на екрані. Знову ж таки, призупиніть, будь ласка, відео, подумайте і дайте правильну відповідь.
Правильна відповідь. На першому зображенні Мартін Лютер, на другому Ігнатій Лойола, на третьому Жан Кальвін. Наступне завдання – це історичний диктант. Серед запропонованих тверджень є правильні і помилкові. Правильне твердження позначте словом «так», а помилкове «ні». Зупиніть, будь ласка, відео, подумайте і дайте правильну відповідь. Перевіряємо. Перше. До початку шістнадцятого століття Німеччина була централізованою державою. Ні. Друге. На початку шістнадцятого століття у Німеччині відзначався помітний підйом господарства. Так. Третє. Феодальна роздробленість сприяла економічному розвитку Німеччини. Ні. Четверте. Реформація – це рух за перебудову церкви. Так. П'яте. Авторство дев'яноста п'яти тез належить Мартіну Лютеру. Так. Шосте. Мартін Лютер був прихильником продажу індульгенцій. Ні. Виразником інтересів народних мас у селянській війні став Томас Мюнцер. Так. Восьме. Під час селянської війни було висунуто три програми. Так. Дев'яте. Селянська війна закінчилася перемогою повсталих. Ні. І десяте. Результатом селянської війни було закріплення роздробленості Німеччини. Так. Наступне завдання. Чи згодні ви з твердженням? На початку селянської війни Кальвін закликав селян і панів до взаємного примирення. Головним напрямом діяльності єзуїтів були виховання молоді в дусі істинного католицизму, проникнення в усі верстви суспільства. У Європі Женеву стали називати протестантським Римом, а Лютера – Женевським папою. Товариство Ісуса, орден єзуїтів, був створений іспанським дворянином Ігнатієм Лойолою. Зупиніть відео, подумайте і дайте правильну відповідь.
Перевіряємо. На початку селянської війни Кальвін закликав селян і панів до взаємного примирення. Ні, це робив Лютер. Головним напрямом діяльності єзуїтів були виховання молоді в дусі істинного католицизму, проникнення в усі верстви суспільства. Так. У Європі Женеву стали називати протестантським Римом, а Лютера – Женевським папою. Ні, так називали Жана Кальвіна. Товариство Ісуса, орден єзуїтів, був створений іспанським дворянином Ігнатієм Лойолою. І це правильна відповідь. Молодці! Ви справилися з усіма завданнями. Тепер ми можемо перейти до розгляду нової теми. Сьогодні ми розглянемо події, які вплинули на долю цілих країн. Чи знали ви, що протистояння за релігійні переконання були такими потужними, що вони вели до масштабних воєн, навіть серед рідних людей? Релігійні війни у Франції та Німеччині показують, як глибокі переконання можуть розділити суспільство, але також і об'єднати його на новій основі. Відчуймо разом цей драматичний момент. Отже, перше питання, яке ми сьогодні розглянемо, це причини релігійних війн. Реформація і контрреформація зробили Європу схожою на клаптикову ковдру. Протягом шістнадцятого століття вона була ареною зіткнень між католиками і протестантами. Ці зіткнення дістали назву релігійних війн. Отже, запам'ятайте і запишіть собі в зошит перше визначення. Що ж таке релігійні війни? Це збройний конфлікт між представниками різних релігійних груп, спричинений релігійними відмінностями. Католицьку церкву не влаштовував упевнений рух реформації в Європі. Поступово, втрачаючи вплив над вірянами, церква перейшла в контрнаступ проти реформації. Розпочалася контрреформація. У боротьбі проти реформації папу Римського підтримали князі Південної Німеччини, імператор Священної Римської імперії, король Іспанії, правителі Італії.
У тисяча п'ятсот двадцять шостому році німецькі князі, які прийняли реформацію для зміцнення своєї незалежності від імператора і папи Римського, виступили за реформу церкви. Їхнім могутнім супротивником був імператор Священної Римської імперії Карл П'ятий, який називав себе католицьким королем Німеччини, Іспанії та всіх королівств. Вбачаючи загрозу розколу імперії, він вирішив розправитися з князями, прибічниками реформації. Трішечки історичних подробиць. У тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році на Рейхстазі, зборі представників різних станів, імператор Карл П'ятий висунув вимогу неухильного дотримання настанов католицького віросповідання по всій території імперії. За рішенням Рейхстагу, у всіх містах і землях, де поширилася реформація, упроваджувалися регулярні католицькі богослужіння. Різкий протест проти цього рішення висловили п'ять князівств і чотирнадцять міст, вважаючи, що у справах віри і совісті більшості підкорятися не можна. Відтоді послідовників реформації і стануть називати протестантами. Наступне питання, яке ми сьогодні розглянемо, це перші збройні конфлікти між католиками та протестантами. Шмалькальденська війна тисяча п'ятсот сорок шостого — тисяча п'ятсот сорок сьомого років, до речі, запишіть собі, будь ласка, в зошит, хронологічні межі і подію, стала першим потужним збройним протистоянням між католиками та протестантами. Внутрішні розбрати в Союзі посприяли розгрому протестантів імператором Карлом П'ятим. Утім, подальші конфлікти призвели до перемоги протестантських князів у Німеччині. У тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році було підписано Аугсбурзький мир, який визнав рівноправність католиків і лютеран. Тривале релігійне протистояння в Німеччині загрожувало розколом Священної Римської імперії. Тому іспанські Габсбурги, які в той час очолювали імперію, пішли на компроміс.
Як ми вже з'ясували, у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році було укладено Аугсбурзький релігійний мир. Визначення, відповідно, і дату запишіть, будь ласка, собі в зошит. Він визнавав лютеранство і право князів на своїх землях уводити ту релігію, яку самі сповідували. На території міст могли існувати обидві конфесії. У життя німецьких князівств увійшов принцип «чия влада, того й віра». Відтоді віру своїх підданих визначав князь. Справа на слайді ви бачите схемку. Якщо бажаєте, можете ось таким варіантом записати собі в зошит, що Аугсбурзький релігійний мир відбувся в тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році, визнано рівноправ'я католиків та протестантів, утворились дві групи німецьких князівств, католицькі на півдні країни, протестантські на півночі. Це закріпило роздробленість Німеччини. Ми з вами плідно попрацювали, тому нехай ваші очі трішки відпочинуть. Виконайте, будь ласка, гімнастику для очей. Крепко зажмуртесь на декілька секунд. Швидко моргаємо на секунду. Дивимось вверх, вниз, вправо, вліво декілька разів. Поверніть по колу очі туди і назад. Закрийте очі. Темнота три секунди. Відкриваємо очі, починаємо працювати. З терен Швейцарії на південь Франції поширився кальвінізм. До речі, нагадую вам, що батьківщиною кальвінізму якраз і являється Швейцарія. Французьких кальвіністів стали називати гугенотами. Саме поширення цього руху стало однією з головних причин релігійних війн, які тривали у Франції з тисяча п'ятсот шістдесят другого по тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий рік. Завершилися вони підписанням Нантського едикту в тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році. Дану інформацію, будь ласка, також запишіть в зошит.
Нантським едиктом також визнавалися права кальвіністів у Франції. Релігійні війни торкнулися більшості європейських країн. Головним підсумком релігійних війн було законодавче закріплення рівності між протестантами та католиками. З тисяча п'ятсот шістдесят другого по тисяча п'ятсот сімдесятий рік відбувались три війни між католиками та гугенотами, під час яких загинув цвіт французького дворянства та більшість вождів. В тисяча п'ятсот сімдесятому році було видано Сен-Жерменський едикт примирення, за яким гугеноти отримали свободу віросповідання і право обіймати державні посади. Також гугеноти отримали під свій контроль чотири фортеці, в тому числі порт Ля-Рошель. На знак примирення Катерина Медічі одружила свою доньку Маргариту Валуа з Генріхом Наварським. Ось вони на екрані справа. Але Францію спіткала і трагедія. У ніч на двадцять четверте серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року в Парижі, запишіть, будь ласка, дату і подію в зошит обов'язково, сталася Варфоломіївська ніч. Католики під керівництвом герцогів Гізів організували масове вбивство гугенотів, які зібралися на весілля Маргарити Валуа і Генріха Бурбона. Різанина перекинулась і у провінції. Загинуло близько тридцяти тисяч осіб. Ця подія загострила релігійні війни у Франції. Наступне питання, яке ми розглянемо – прихід до влади Генріха четвертого і кінець релігійних війн у Франції. Новим королем Франції став Генріх четвертий, який прийняв католицтво і увійшов до столиці без опору. Він став королем під іменем Генріха четвертого і заснував династію Бурбонів. Його політичний крок зупинив релігійні війни та встановив мир у Франції. Який же ж вплив релігійних війн на Європу? Релігійні війни мали глибокий вплив на політичну, соціальну та релігійну структуру Європи.
Вони зміцнили позиції протестантизму та сприяли формуванню нових релігійних громад. Війни також спричинили значні людські втрати, економічні руйнування і політичну нестабільність у багатьох країнах Європи. Та протиборство між католиками та протестантами не обмежилось лише Німеччиною та Францією. В інших країнах, таких як Іспанія, Англія, Нідерланди та Шотландія, також відбувалися конфлікти на релігійному ґрунті. Ці конфлікти мали свої унікальні особливості та наслідки, але загалом вони сприяли розширенню впливу протестантизму в Європі. У Нідерландах релігійні війни розпочалися в тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році і тривали аж до тисяча шістсот сорок восьмого року, тобто до закінчення тридцятилітньої війни. Війна проти іспанського панування стала однією з найбільш тривалих і кровопролитних у Європі. Вона завершилася Вестфальським миром, який визнав незалежність Нідерландів. Ці події зміцнили позиції протестантизму та призвели до формування сучасної держави. Отже, можна підвести підсумок. Релігійні війни призвели до великих змін у політичній і релігійній структурі Європи. Вони сприяли утворенню нових держав, зміцненню протестантизму та розвитку релігійної терпимості. Війни також призвели до значних людських втрат і руйнувань, але в кінцевому підсумку сприяли встановленню більш стабільного світу в Європі. Для того, щоб закріпити вивчений матеріал, пропоную вам виконати декілька завдань. Поділіться враженнями від уроку, закінчивши речення. Під час уроку я навчився чи навчилася, я дізнався чи дізналася таку нову для себе інформацію. Знаю минуле, осмислюю сьогодення, прогнозую майбутнє. Наступне завдання – упорядкуйте хронологічну послідовність і виконайте завдання. Назвіть дати історичних подій, згаданих у вправі. Доберіть дві-три події, що відбувалися на теренах України в межах цієї послідовності. Зупиніть, будь ласка, відео, подумайте і дайте правильну відповідь.
Перевіряємо. І так, на першому місці дев'яносто п'ять тез Мартіна Лютера. Це тисяча п'ятсот сімнадцятий рік. На другому місці початок селянської війни в Німеччині, тисяча п'ятсот двадцять четвертий рік. На третьому місці початок проповідування Жана Кальвіна, тисяча п'ятсот двадцять сьомий рік. На четвертому місці створення ордену єзуїтів, тисяча п'ятсот тридцять четвертий рік. На п'ятому місці Тридентський собор, який почав свою роботу з тисяча п'ятсот сорок п'ятого року до тисяча п'ятсот шістдесят третього. І на шостому місці Аугсбурзький мир, тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Всі молодці, справились з цим завданням. Переходимо до другого. Чи погоджуєтесь ви з тим, що... Відповідь обґрунтуйте. Шмалькальденські війни стали першими релігійними війнами між католиками та протестантами в межах однієї країни. Завдяки Аугсбурзькому релігійному миру в Європі вперше перемогла ідея віротерпимості, що стало одним із проявів формування культури нового часу. У середині шістнадцятого століття Жан Кальвін сформулював вчення про призначення людини і розвинув ідеї реформації. Женева, де він оселився, стала одним із центрів європейської реформації. Вчення Жана Кальвіна та створена ним церква здобули у світі навіть більше прихильників, ніж лютеранство. Перетворенню та зміцненню католицької церкви сприяла контрреформація. Рішення Тридентського собору оновили католицьку церкву, пристосовуючи її до потреб європейського суспільства того часу. Орден єзуїтів завдяки своїй освітній діяльності став найбільшим у Європі вчителюючим орденом. Зупиніть, будь ласка, відео і дайте відповідь на поставлені питання.
Всі ви сьогодні молодці, гарно працювали, гарні були відповіді. Для того, щоб більш досконаліше закріпити даний матеріал, домашнє завдання наступне. Опрацюйте відповідний параграф, а у зошиті дайте письмову відповідь на запитання. Перше. Які були основні причини релігійних війн у Європі? Друге. Які країни були залучені до релігійних воєн у Європі? І третє. Як релігійні війни вплинули на політичну структуру Європи? На сьогодні урок завершено. Дякую всім за увагу. Гарного вам дня. На все добре!